Приміщення школи значно постраждало під час бойових дій. Так, восьмого-дев'ятого березня школа зазнала обстрілів, і найбільше постраждав корпус актової зали, спортивної зали і їдальні. Там були пошкоджені плити перекриття. Внаслідок двох прильотів майже весь шифер було пошкоджено уламками, тому були масові затікання по всьому корпусу. Повністю NEW WAY замінив нам дах, він був шиферний.
двадцять четвертого лютого ми прокинулися від того, що почули взриви. Першу неділю, дві мені дуже страшно. Поруч з нами було, були сусіди, було не так страшно, як першу неділю. До військових дій я ходила на різні гуртки в школі, на вокали, танці.
У нас проходили і навчальні заходи різноманітні, виховні заходи також само. Ну, а тепер, звичайно, що ми обмежились в цьому плані. Завдяки спонсорам, завдяки тому, що відбудували, я думаю, що продовжаться і виховні заходи, і навчальний процес. Навчаємось ми в очній формі. Якщо відбувається там, наприклад, тривога, так, у нас є підвал, наше убіжище, і ми там продовжуємо навчання. Ми розуміємо, що в таких умовах діти навчаються, ну і трошечки вимогливість вже не така, як раніше була. У деяких учнів пошкоджені, наприклад, будівлі, там, помешкання. Звичайно, що психологічно ці всі події вплинули на здоров'я дітей, на психологічний стан дітей, звичайно, не тільки дітей, а також саме і дорослих.
У мене е, трішки е, друге бачення на життя далі, як е, змінилося. І, мабуть, на те, як ставляться люди до тебе зараз і як ставилися тоді.
Військові дії вплинули на дітей, діти стали більш тривожні, але, можливо, дещо і подорослішали. Тобто деякі питання вони вже дивляться більш доросло. Якщо, наприклад, безпекові питання раніше Ніхто, мабуть, і не звертав увагу, то зараз це дуже має велике значення.
Я е, мрію, щоб от закінчилась скоріш війна, і ми, е, може, там з однокласниками, які зараз за кордоном, зустрілися скоріше, то вже кудись сходили разом, в кіно, наприклад, по парку прогулятись. Ну, не переживати так, що може там бути тривога і ще щось.
Кожен директор мріє зробити досконалий свій заклад, розбудувати школу, мати сучасний європейський заклад, щоб дітки були конкурентноздатними і надалі на ринку праці, і взагалі мали чудові знання.
Людям би я хотіла побажати добра, мирного неба над головою, щоб вони не сварилися, спілкувалися, так як зараз на війна, на дворі війна. Хочу ще дуже побажати строїтелям, які і в, і, і в дощ, і в сніг ви зробили дуже вчасно, якісно свою роботу. Ну і також вам, звичайно, вам за те, що ви є така організація, яка нам допомогла.